У Павлограді невідомий пошкодив табличку з ім'ям полеглого героя Віталія Нестеренка.
Сьогодні зранку невідома людина, якщо можна назвати її людиною, зірвала фотокартку хлопця, який загинув, на нашій дошці. По камерам було виявлено цю людину, направлено до поліції. Фото вже замовлено. На кратчайші сроки воно буде замінено.
У громадській організації «Сильна українська мама» повідомили, що випадки зневаги стосовно стіни пам'яті не поодинокі. Крадуть букети, кошики з квітами, свічки на сонячних батарейках, встановлені родинами загиблих, та прапорці на газоні. Поліція займається цією справою. Слідство триває. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт про обов'язкову евакуацію, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Документ, зокрема, забороняє в'їзд і перебування в зонах обов'язкової евакуації, дозволяє примусову евакуацію дітей із зон бойових дій та конфліктів, зобов'язує батьків дбати про безпеку дітей під час воєнного стану, надає обласній військовій адміністрації право ухвалювати рішення про евакуацію та примусово вивозити дітей за пропозицією військових. Примусова евакуація дітей здійснюється з території можливих бойових дій органами опіки та піклування із залученням Нацполіції. Росіяни влучили в Держархів на Дніпропетровщині. Внаслідок удару виникла пожежа, були вибиті вікна, знищена техніка, меблі та частина документів Національного архівного фонду. Пошкоджено 10% архівної колекції. Це приблизно 1000 справ. Люди не постраждали.
У Павлограді буде створена громадська організація «Братство ветеранів». Голова майбутньої організації зустрівся з представниками міської ради. Під час зустрічі обговорили можливості співпраці та допомоги, яку можуть надати цій організації.
Наша громадська організація буде називатися «Братство ветеранів». Потихеньку це статут зробили. Щоб реєструватися, тут багато нам треба зробити. Ну, нічого, все зробимо. По медицині хлопців багато тут буде, особливо реабілітація. Багато хлопців і на протезах хочуть, і спортивно-масові, і волейбол сидячий. Кажуть, заходи хлопці дуже їм сподобається. І там деякі участвували вже в соревнованнях, треті міста навіть.
Буде виходити, буде получатися у нас, будемо старатися.
Громадська організація та місто ставить перед собою дві задачі – завдячити всім захисникам країни та створити толерантний простір для них.
Ми зібралися тут, от всі соціальні служби, для того, щоб вистроїти такі відносини, і ми готові всі по своїм напрямкам працювати для того, щоб допомагати хлопцям. І ті, які вже прийшли з війни, починаючи з 2014 року, і ті, які прийшли вже з цієї війни. Можливо, хтось потребує допомоги кожного місяця, можливо, на якісь свята будуть зустрічі, проведення якихось заходів. Це об'єднує спортивних заходів, культурних заходів, там, можливо, навіть і релігійних якихось заходів, коли брати участь в чомусь, тому що якщо не буде віри, то не буде взагалі нічого. Ми готові з вами співпрацювати, допомагати тим хлопцям, перш за все, які потребують особливої допомоги. Це з інвалідністю, да, після цієї війни, а війна дуже страшна, і хлопців дуже і дуже багато приходить з тяжкими формами інвалідності. Тому наша задача зробити все для того, щоб допомогти.
Крім того, обговорили надання допомоги в таких напрямках, як соціальний та психологічний захист, реабілітація, медична допомога, культура та спорт, освіта дітей, соціально-гуманітарна сфера, а також підтримка власних справ і ветеранського бізнесу. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Особам з інвалідністю, які мали проходити повторний огляд після 1 січня 2025 року, але не змогли цього зробити, автоматично продовжили строк інвалідності до 1 липня цього року. Це дає можливість пройти оцінювання по 30 червня цього року включно. Для документального підтвердження треба мати паперове або електронне пенсійне посвідчення, яке формується у застосунку «Дія» та є повноцінним документом. Щоб замінити паперове на електронне посвідчення, потрібно подати заяву у сервісному центрі Пенсійного фонду або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. У є-пенсійному посвідченні буде зазначений новий строк, на який продовжено виплату пенсії по інвалідності.
Мінімальна зарплата може зрости уже з 1 квітня. В Раді зареєстрували законопроєкт. Якщо його ухвалять, українцям поетапно підвищать мінімальну зарплату та інші виплати. Згідно з документом, мінімалку можуть переглянути тричі. З 1 квітня виплати зростуть до 9 тисяч 100 гривень, з 1 липня ще на тисячу гривень, до 10 тисяч 100 гривень. Та у жовтні вона становитиме 11 тисяч 184 гривні. Законопроєктом передбачено й підвищення прожиткового мінімуму та мінімальних пенсій.
Наразі мінімальна пенсія не може бути менше 2361 гривні, а в разі ухвалення документа з 1 квітня пенсіонери отримуватимуть щонайменше 3407 гривень, з 1 липня – 4808 гривень, з 1 жовтня – 7056 гривень. Прожитковий мінімум також пропонують підвищувати поетапно.
Правоохоронці припинили нелегальне виробництво алкогольних напоїв на Дніпропетровщині. Під час обшуку складських приміщень детективи Бюро економічної безпеки виявили працівників комбінату, які виготовляли алкогольну продукцію під маркою вже позбавленої ліцензії компанії. Детективи вилучили понад 3600 пляшок підробленої алкогольної продукції без акцизних марок та орієнтовно 19 тонн спирту. Слідство триває.
Транзитне містечко для переселенців у Павлограді відкрили у 2015 році за підтримки уряду Німеччини. Спочатку планувалося, що люди зможуть проживати там до 3 місяців, після чого мали знайти постійне житло. Однак багато залишилося в містечку на довший період.
2015 року у нас вже пройшло через наше модульне містечко більше 6 тисяч осіб. На сьогоднішній день у нас мешкає в містечку 288 осіб. Тобто ліжкомісця. Багато в нас із Луганської області, дуже багато в нас.
З Луганської, да. Ну, саме найбільше з Донецької області в нас.
Дітей на сьогоднішній день у нас 48 осіб. Це починаючи з 1 року і до 16 років.
Да.
З часом термін придатності тимчасового житла минув, і модулі потребують ремонту.
Основні проблеми – це у нас дахи. Якщо у нас розташовані вони були на 3 роки, то вже буде з 10 років, як у лютому місяці, з першого, вже нам 10 років.
Міський голова Павлограда Анатолій Вершина зазначає, що поточні ремонти проводяться, але стан будиночків все одно погіршується. Мешканці проживають тут безкоштовно, сплачуючи лише за комунальні послуги, але не всі розраховуються за електроенергію та воду, що призводить до додаткових витрат з міського бюджету.
Ми ще 4 або 5 років назад прийняли рішення міської ради, і воно дійсне, воно не відмінене, списати їх і перестати його використовувати. Але, на жаль, прийшла війна, і на сьогоднішній день люди там проживають. Ситуація приблизно така ж.
Через погіршення умов і зношеність інфраструктури транзитного містечка у Павлограді розпочали створення нового тимчасового житла. Наразі в процесі реконструкція гуртожитку.
Ми зробили квартири-студії.
На першому поверсі зробили повністю під маломобільних, а повністю все зробили квартири студії. Декілька квартир, у нас там 20 чимось квартир двохкімнатні, а то однокімнатні студії, хоча кімната, однокімнатна студія 30 квадратних метрів, не маленькі. Але в кожній квартирі прилад обліку на електроенергію, там, на воду, на все. І плюс до того я запропонував ще внести в договорі підписання, якщо людина проживає там в цій квартирі 10 років, вона буде мати право на приватизацію. Це буде стимулювати людей до того, щоб утримувати ці квартири.
На сьогодні у Павлограді офіційно зареєстровано 20 тисяч 107 вимушених переселенців. Евакуація з небезпечних зон триває щодня. Частина людей проїжджає транзитом через місто. Дехто залишається. Потреба в житлі для них є актуальною. Марина Кукліна, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.
На деяких дорогах України з'явився новий дорожній знак із зображенням чорно-білої дороги, а над нею автомобіль. Що він означає? Згідно з правилами дорожнього руху, знак належить до групи попереджувальних і називається зміна покриття. Він інформує про перехід з удосконаленого покриття на гравійну чи ґрунтову дорогу. Різка зміна покриття може спричинити втрату контролю над авто, призвести до ДТП, тому водій має знизити швидкість. У межах населеного пункту знак встановлюють за 50-100 метрів до небезпечної ділянки, поза ним за 150-300 метрів. Подібні знаки використовують і в країнах Європейського Союзу.
На іграх нескорених збірна України за загальною кількістю медалей у зимових видах спорту поступається лише США. Четвертий день змагань приніс Україні 15 медалей, з яких 6 золотих, 5 срібних та 4 бронзових. Наші спортсмени зібрали повний комплект нагород у лижних перегонах стоячи. Срібло змагань додалось у лижних перегонах сидячи. Спортивні змагання в рамках ігор нескорених триватимуть до 16 лютого. Нагадаємо, Дніпропетровщину на міжнародних змаганнях представляють 4 ветерани.
Ми знаємо, що під час тренувань на заваді вам були повітряні тривоги. Та сьогодні ви показали круті результати. І все
У Павлограді пройшов міський турнір з футзалу серед юнаків 2017-2018 років народження. За почесне звання кращої команди міста змагалися 4 команди. На нагородженні всіх учасників турніру привітав начальник відділу з питань сім'ї, молоді та спорту.
Я вважаю, що сьогодні отримали задоволення і ваші батьки, ваші знайомі, друзі, родичі. Я вважаю, що в цей час, коли наші воїни, а також треба подякувати нашим сміливим, незламним воїнам, які дають нам можливість проводити ці змагання, а самі, невзираючи на все, захищають нашу країну, щоб ми могли тренуватися, жити, радіти таким маленьким радостям, як наш сьогоднішній турнір.
Після завершення основного етапу змагань призерів відзначили медалями, грамотами та кубками, а також нагородили кращого гравця, бомбардира, воротаря та гравця з кожної з команд турніру.
Ти молодець, тобі ці області!
Семирічний Тарас, який вже 2 роки займається футболом, розчарований другим місцем на турнірі. Проте зазначив, що у майбутньому обов'язково переможе зі своєю командою.
Мені сподобалось змагання, та я дуже люблю футбол. Ми дуже сильно працювали та хотіли отримати перше місце, але ми отримали друге місце.
Наприкінці урочистостей усіх спортсменів за традицією запросили на спільне фото. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.